Час працюємо.
Радіаційний фон як?
Під контролем.
Ну, ми бачимо, що зелене світло означає все в нормі.
Прогноз, якщо там щось.
Да, ну, щоб бути готовим на найгіршого сценарію.
Да.
Але ще раз підкреслюю, станом на зараз у нас все стабільно контрольовано.
Все стабільно. Воно все завжди має удосконалюватися, тому що є нові завдання, да, є нові загрози з'являються. От, і від того, які з'являються загрози, має бути протидія. Тобто на знищення ракет, на знищення БПЛА, на знищення десанту, на вияв і знищення ДРГ і так далі.
Дякую всім військовослужбовцям, а також працівникам Рівненської атомної станції за ту роботу, яку вони виконують задля збільшення наших оборонних спроможностей, що підвищують рівень охорони та оборони Рівненської атомної станції. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!